Людина, яка відкрила 21 червня 56 року очі, куди я потрапив. Я народився в той день. Я кожного ранку тепер відкриваю очі, куди я потрапив і що робити. Відповідь проста. Але за цим стоїть тяжка робота. Це робота кожного дня. Можуть бути відкати, можуть бути накати, бо ми живі люди, ідеальних немає. Перший головний принцип – зберігати цілісність психічного контуру свого. Тобто відсікати від себе все, що тебе з цієї психічної рівноваги виводить. Це можуть бути злі сусіди. Це може бути людина, яка тобі наступила на ногу в маршрутці і обклала тебе болтами. Да? Це безперервний нон-стоп 24 білий шум в інтернетах з приводу того, що відбувається на війні. Вона відбувається, ви ніяк на це не можете вплинути, крім як записати Збройні сили, підтримувати їх так, або виїхати з країни, або їм допомагати в будь-який спосіб, або людям, які поруч, які страждають. Да? Роби, що в твоїх силах є сьогодні. Третій пункт – нон-стоп, 24 години на добу саморозвиватися. На фізичному рівні, на психічному рівні, на ментальному. Що це значить? Це значить ходити на концерти якісь, читати, ходити в книжкові крамниці, щось читати, говорити, залучати в своє коло позитивних і викидати негативних, які тобі приходять, починай, подзвонив до одного товариша тут, ікс днів тому, тижнів тому, давно не бачив, запитати, як справа. Він мені почав розповідати,
Як справа.
як справа. Спасибі. Включив на голосник, пішов собі там <laughs> щось майструвати на кухні. Подумати, що ти доброго можеш зробити іншій людині. Просто добре слово сказати касирші в Новусі, яка сидить на касі 8 годин. Ти, ну, да, вас вітаю, ну, кеш, готівка чи картка, дякуємо, що прийшли. Ну, та автомати. Просто скажи, яка у вас гарна зачіска. Подумати, як ця людина доїжджає в цей Новус умовний, да, з Василькова на роботу кожен день, як вона повертається, що вона їсть. Що перед тобою живі люди. Нам повернутися не до історичних постатей, які були, і слава Богу, а до тих живих, які поруч з нами. Прийти на інтерв'ю, на розмову з вами, коли ти не можеш ходити. Чому? Тому що важлива людина, розумна людина, ти можеш щось навчитися у неї.
Тобто йти в позитив. Відкрив очі, Господи, кожен день бонус. Кожен день бонус. Тобі не прилетіло сьогодні. У тебе в родині більш-менш все в порядку. Ну, вже живі, вже в порядку. Що я можу для них зробити? Та ввечері там дзвонити в телефонна книга, 150 у тебе контактів, чи 800, чи 1200. Ну, я не скажу, що кожному треба дзвонити, але бодай важливим людям тейпнути йому, я тебе люблю. Пішли на пиво, пішли на концерт, щось. Давай оце Данила запросимо. Він така гарна людина на інтерв'ю. Я пожартував в останньому випадку.
Та нормально.
Психічний контур, займатися своїм здоров'ям, психічним контуром, розуміти, що це надовго, що фаза хаосу надовго, але вона закінчиться, ми перейдемо до порядку. У мене є приклад живий, який мене тримає багато років в цьому світі. Зло довго тривати не може.